У свої 19 мріє про власну сімейну кав'ярню черкащанка Анна Пацьора. Каже, придумала для неї назву, стиль і вже обдумує меню.
Наприклад, сінабони, випічка, хачапурі, наприклад, хліба свої робить.
Свої ідеї, розповідає, виклала й у власному бізнес-плані. Щоб його підготувати, прийшла до місцевого центру зайнятості.
Тут я записала конкретно, що б я хотіла, що там буде присутствувати, яке саме я хочу. Тобто про спорт, дотримуватись здорового харчування.
З ним планує подавати заявку на грант для молоді. Ця державна підтримка, розповідає, це можливість здійснити власну мрію.
У мене є підтримка, моя сім'я, вони допомагають мені. У нас раніше була своя пекарня, але закрилися за того, що світло вимикали. Намагалися все якомога краще зробити, а воно так от війна, і папа пішов служити.
Тож тепер, каже, заради найрідніших власну справу втілить в життя.
Я думаю, для тата це дуже важливо, так як я його таким способом підтримую.
А 22-річна Анна Франчук заяву на молодіжний грант, розповідає, вже подала. Показує кавовий автомат, який планує встановити в одному з торгових центрів міста.
Кавомат входить меблева стійка, LED-підсвітка зверху та знизу, телевізор, там, де буде показано кількість товару. Відкриття власного бізнесу, і ця ідея ніколи мене не полишала. Так як мій батько був підприємцем, я йому ще з молодих років допомагала вести цей бізнес.
Розповідає, аби встановити кавовий апарат, планує придбати франшизу – ліцензію, яка надає право керувати бізнес-моделлю.
Так як я молода людина, я не можу насобирати потрібну кількість грошей, щоб отримати, ну, щоб просто піти і купити цей бізнес для себе. Ось, але завдяки цьому гранту я можу отримати оцей буст, оцей початок.
Подати заявку на грант для молоді можна у застосунку «Дія» в розділі «Грант на власну справу», говорить кар'єрна радниця Центру зайнятості Юлія Усова.
Тут є ось подати заявку. Нажимаємо. Потрібно авторизуватися, можна або Дія підпис, файловий ключ, апаратний ключ.
Про можливість отримати грант молоддю у межах програми «Власна справа» 22 жовтня розповіла віце-прем'єр-міністерка України, міністерка економіки Юлія Свириденко. Тепер майбутні підприємці віком від 18 до 25 років зможуть отримати грант у 150 тисяч гривень, розповіла начальниця відділу реалізації проєктів обласного центру зайнятості Алла Баранцова.
Найперше, це потрібно визначитися з бізнес-ідеєю, чим хоче займатися, написати, продумати, прорахувати бізнес-план, подати заявку в Дію. Тут вимога основна – це реєстрація як ФОП, як підприємця. Робочі місця створювати не потрібно.
Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.